А, все, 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 давай далі. Дивитися, як горить Голівуд, це піздець. Дуже странно.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі.
А зараз я вам покажу свій влог, перший влог на YouTube каналі про евакуацію, про те, що відбувалося в Лос-Анджелесі. У мене залишилось багато відеоматеріалів, тому дивіться, якщо вам цікаво.
Я боюсь ехать.
Набери скорость и проедь.
У меня бенза мало. Сохрани нас, пожалуйста.
Неужели дорога начинает гореть?
Тихо, тихо, тихо.
Где пожарные?
О, боже. Сохрани нас.
Иисус!
Не едьте сюда.
Загнали! Давайте сюда, давай быстрее, мама.
Иисус, сохрани нас. Там есть куда дорога?
Пожалуйста, помоги нам. Пожалуйста.
Нет, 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 это плохо сюда ехать. Это плохо сюда ехать. Там некуда ехать. Здесь везде пожар. Боже, сохрани нас, пожалуйста.
Пожалуйста, Иисус, не давай нам погибнуть, пожалуйста. Мама, мама, все будет хорошо. Едь быстрее. Едь быстрее, мама. Едь быстрее. Давай, быстрее, ты сможешь, мамочка. Иисус, помоги маме моей. Иисус, помоги.
Back, go back, go back. Go back, go back, go back.
Пожалуйста, Иисус.
Go back, go back, go back.
Мам, просто едь, пытайся в...
Turn around, turn around.
Раунд, сигналь, сигналь, сигналь всем, мам.
Ці кадри також дуже зворушуючі і дуже було боляче дивитися, згадуючи, звичайно, і наші події в Україні, наші захисники, захисниці, взагалі, взагалі люди, які ризикують життям заради інших людей, це герої. Це герої нашого світу, тому що от тих пару тисяч лікарі, пожежники, солдати, вони просто рятують інших людей. І ось таких, да, там тисяча людей просто рятують мільйони людей. В Америці тут, в Каліфорнії, у нас дуже дякували пожежникам, приносили їм всякі вкусняшки, писали пости, виставляли відео, тобто показували їм, що вони герої. Зараз повертаємося до моєї евакуації, щоб ви розуміли, це було в пару кілометрах від мого будинку в Голлівуді.
Страшно, е, наші всі виїжджають.
Ось такі відео кидали мої друзі в наших групових чатах. Я зрозуміла, треба складати речі, виїжджати, тому що, по-перше, було реально важко дихати, по-друге, страшно, тому що вогні починалися просто в рандомних місцях, дуже швидко розвивалося, дійшло до нашого району, у нас була офіційна евакуація, і, слава Богу, в мене вже чемодани були наготові. Що відбувається там?
Багато нових пожеж спалахує. Ну ви ж репортер, ви ж маєте знати, в чому справа. Та господи, ми не знаємо, як це почалось, ми не знаємо, чувак. То це все геї винні. Рада, що його засудили в прямому ефірі. Хтось винуватив геїв, господи, прости, хтось Україну. Ну, коротше, такий бред нісся в новостях, що абсолютно ніхто не міг зрозуміти what the hell is going on. Новини показували двадцять чотири на сім, що відбувається. Я реально згадала двадцять четверте лютого і думаю, господи, де, де ж місце на цій планеті, де просто є якесь, не знаю, нормальне, спокійне життя.
In California, but it feels like I'm back in Ukraine now.
Я взагалі дізналася про цю всю жесть ввечері, коли піднявся вітер.
Самоевакуююсь е, до своїх е, рідних.
Поки я їхала до мами, у людей ще не було паніки, вони відпочивали собі.
This is funny. People have fun. I see they sitting in the bars. I mean, it seems like all good.
Багато пошкоджень було через вітер, дерева валялися ось на дорозі біля будинку моєї мами. В деяких районах взагалі дерева на домівки попадали.
Короче, я чуть не улетіла. Там просто вітрюган. Провода попадали. Йой-йой-йой. Бля, стрёмно. А, все, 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 давай, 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 давай. Ой, бля. Стрёмно, стрёмно. Дивіться, тупо одна секунда. Ви бачили? Я стояла, все нормально. Одна секунда, уже валиться ця штука. Хорошо, що я приїхала до мами сестри. А? Oh, no, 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 I just came. I'm flying in the street.
Перед цим, щоб ви розуміли, мені подзвонила сестра і сказала, що її знесло вітром з її подругою прямо на дорозі. І вона така хі-хі-ха-ха. Я кажу, Маш, ти взагалі бачила новини? І моя мама їхала до них годину. Хоча їхати на машині було десять-п'ятнадцять хвилин. Просто після школи моя сестра вирішила з подругою піти прогулятися, пішли в торговий центр, до якого реально там їхати десять-дванадцять хвилин. Мама їхала годину, тому що вулиці були перекриті, була поліція, був сильний вітер, на дорогах просто лежали дерева. І коли я це дізналася, що мама не може доїхати до сестри, і ще й зі зв'язком були проблеми. Слава Богу, ми всі разом вже зустрілися, і нам позвонила бабушка, бо подивилась новини.
Лісова пожежа стрімко наближається до будинків під загрозою особняка Ріани Аффлека.
Ну, як бачите, селебритіс також люди. Мені чомусь здавалося, що от що-що, але в Америці у селеб, типу, все буде окей. Типу, що вони знають якісь секрети. Ніфіга. В ту ніч я не спала, чекала, де вогонь, як і багато людей в Л А, ми дивилися, чи ми взагалі окей, чи ми не згорим тут нахрен всі. Подивіться, це не апокаліпсис, ні, це не кадри з фільму, це Лос-Анджелес. Але в цьому районі, здається, все нормально. Подивіться на небо, it's okay. Тобто от на одній вулиці ти розумієш, що как би, ну, трошки вітерок був, а на другій взагалі нормально. На одній вулиці ти розумієш, що все згоріло, а на другій вулиці нормально. Ось це вам Лос-Анджелес. Ти реально живеш в одному місті, але просто в кожному районі своя погода, своє небо, в когось темне небо, в когось світле.
Коротше, дуже важко <laughs> розібратися взагалі, типу, ну, загальну атмосферу побачити, тому що в Лос-Анджелесі настільки кожен район відрізняється своєю погодою, вітром і небом, що було важко взагалі зрозуміти, ну, ми окей чи не окей. Було видно ось смог, відчувалося це, відчувалося, що дихати трошки важко.
Пожари пожарами, а люди п'ють каву, і я теж п'ю каву. От тут на дворі взагалі не скажеш, що щось відбувається. У всіх нормальний настрій. В Бурбанкі. Всі п'ють кавуську. Собака воно. Ми собаку не взяли з собою, щоб вона не дихала цим всім. Коротше, так подивишся, наче нічого не відбувається.
На жаль, тоді ще я не знала інформацію, що обов'язково треба мати маску при собі, адже це дуже небезпечно для легень. Розказували приклади людей після одинадцятого вересня, які жили в Нью-Йорку, і потім через там сім-десять років в них знаходили погану хворобу на намети, в яких вони жили. Сподіваюся, вони знайшли собі прихисток тоді. А ось, наприклад, валяється дерево. Подивіться, яке велике дерево. І це в десяти хвилинах від домівки моєї мами. От просто, щоб ви розуміли, да? В нашому районі окей, на нашій вулиці, через десять хвилин валяється просто дерево. Коротше кажучи, обстановка здавалася нормальною, незважаючи на те, що сонце було чорним, все було в диму, але люди не панікували, особливо в районах там дальших, взагалі ніхто не ходив в масках, всім було пофіг. Тільки в нашому білдингу також все було спокійно, але от люди, адміністратори, менеджери, вони були в масках. Вони мені навіть сказали, де їх купити в Home Depot, тому що в багатьох магазинах маски закінчилися. В принципі, я вже збиралася в Лас-Вегас, тому маски вже я не купляла.
Я повернулася додому забрати речі деякі і поїхати в Лас-Вегас. Вот. Я вирішила, що ну його нафіг. Є знайома, який може мене приютити. І ми з мамою з усіма вирішили їхати в Лас-Вегас. Hello! Зараз заберу посилочку, речі і ну його нахрен дихати всім цим воздухом. Ну що, собі йолочку включила, <laughs> щоб настрій був. Коротше, на дворі що? Все чисто, вітер все поздував. І робочі я теж бачила, вже щось там прибирали. Коротше, молодці взагалі. Там не видно, а було вчора... А, чи це не там було видно пожари? З другої сторони, напевно, бачила, мої сусіди знімали. Чи небо вже таке покраще. Дуже сподіваюся, що це все скоро закінчиться.
Але дихати цим справді дуже важко. Я прокинулася, у мене, коротше, горло перше, першило конкретно, тому буду збиратися дихати нормальним повітрям.
Що, я їду? О, о, а, це не вона. Ой, Боже. Боже, дихати, звісно, просто жесть. Я не узнала тебе! Евакуація! Частина один. Диви, я в руки ще не остила плойка. Oh my God.
Да, у мене такий піздецовий просто день, стресовий піздець.
Да?
Ну, звісно, мені ще кошку треба було брехнути.
Ой, божечки.
Зі своїм, коротше, там я розбиралась теж щось.
О, Господи.
Щоб ви розуміли, як тільки я сіла в машину, прийшло е, повідомлення про те, що треба евакуюватися з Голлівуду.
Марля, як ти сказала.
І тут в мене вже була паніка така, я подзвонила мамі, сестрі, кажу, так, збирайтеся швидко, тому що вогонь вже, кажу, біля нас, невідомо взагалі, що буде далі.
Короче, спускається вже fire на гори каньйонські, голлівудські. Це вообще не прикольно.
Ладно, квартирка, спасибо за все хорошее.
Да, я сегодня тоже...
Типа, вернусь хорошо, не вернусь тоже нет. А с, а с этой квартиры, да?
Мне так грустно сегодня щось стало. Я ухожу, думаю, блин, я хоть вернусь, сподіваюся, що да. Все, мама, їдемо по цій дорогі, но там вроде лучше було, да?
Що, що саме?
Ну, дорога, бо ми типу проїхали.
Була трішки інша дорога, да, але ми проїхали її.
Я вам кажу, в такій ситуації ти просто не розумієш взагалі, як діяти, де вогонь, а дороги показують без вогня чи з огнем. І мама з сестрою, блін, вони збиралися дуже довго, це окрема історія, чому ми окремо поїхали, але факт в тому, що це був дуже-дуже напружений день. В мене по дорозі навіть хватила панічна атака, яку я взагалі не очікувала, але дякувати Діанці, все пройшло.
Народ, всім привіт! Тут уже так димно. Ми в двойній масочці, Діанка наш водій. Респект Діані, респект Діані, яка забрала мене. Респект моєму знайомому, який мене зустріне. Хотіла Юлана поїхати в Лас-Вегас, ото навізуалізувала, тепер евакуа.
Будьте обережніше з вашими бажаннями.
Да. Be careful, потому що, знаєте, а я прям на Новий рік така, я ж на Новий рік хотіла в Лас-Вегас їхати. І я прям така думаю, да що ж таке, я візуалізую цей Лас-Вегас, не виходить.
А, ага.
Ось, пожалуйста.
Не візуалізувала, бачиш?
Короче, сподіваюся, що все буде хорошо. Діана в даунтауні була, да?
Теж дуже важко дихати, дома вже почала першити в горлі.
Да. В горлі.
Е, кошка в мене є, вона ходила, дишала через рот, бідна кицюня.
Боже, моя зайка.
Залазила в ванну, щоб подихати, тому що їй теж важко було.
Боже, капець.
Да, в мене немає е, це, air, коротше, очистки повітря, да.
Ейра цього, ага. Очистки.
Тому, коротше, кицюня була відправлена до моїх друзів, у яких є очисник повітря.
О, супер. Це дуже хорошо.
<laughs> Да.
Так що, боже, надіємося.
А я була відправлена в Лас-Вегас.
А ми само відправились, само евакуювалися в Лас-Вегас.
Саме відправилася в Лас-Вегас. Ось, дивись, там літають літаки, зараз буде fire.
Так, зараз будемо показувати вам. Чики-чики-пам-пам-пам.
Ось тут майже не видно, але може трошки побачити там позаду вогонь. Тут ми вже майже на безпечній території. Відчуття були дуже змішані, бо з одного боку ми ніби виїхали, все, хух, а з іншого мама і сестра залишалися ще вдома, і вони ще збиралися. Я була дуже зла, дуже напружена. Я розуміла, що все окей, вони вийдуть.
Все рівно вийдуть, але...
Напруга була просто максимальна, і ми намагалися там розрадити себе з Діанкою як могли.
Слава Богу, хоч ми не їдемо, це знаєш, як оці <laughs> відео страшні.
Ага.
Там, де все, все в аду, просто ад.
Да-да-да, де все горить. Ага.
шістнадцять тисяч будинків було знищено за час пожеж в Лос-Анджелесі. Просто вдумайтеся в цифру шістнадцять тисяч будівель. В це повірити дуже важко, коли ти розумієш, що ти тут гуляв ось позавчора, а зараз горить все. Це просто якийсь сюрреалізм жити в Лос-Анджелесі, розуміти, що ти в тридцяти хвилинах від місця, де просто пекло. Я дякувала вищим силам за те, що ми не були в тій ерії, коли це почалося, за те, що у нас не було там а, свого будинку, що ми не жили саме там. Ми ще не встигли прожити імміграцію, да, весь цей стрес, тільки ось ми буквально нещодавно устаканились, почали будувати прям життя, почали відчувати, що все, можна трошки, да, ставати на ноги, будувати щось, планувати. Як тут, будь ласочка, будь ласочка, початок дві тисячі двадцять п'ятого.
Слава Богу.
І воно ж там і, і запах, і...
Забіжу трошки наперед і покажу, що чекало нас по приїзду в Лос-Анджелес. двадцять другого числа я прокинулася і побачила, що о десятій ранку горіло п'ятсот акрів. Їхати від нас було годину до ць-, до цієї пожежі, тобто, ну, відносно не близько, але й не дуже далеко. Тому що вже після обіда досягла пожежа сорок кілометрів. На секундочку, от просто уявіть, п'ятсот зранку, нехай навіть буде тисяча, да? І після обіду десять тисяч. Тобто в десять разів виросла пожежа за якихось лічених пару годин. І зараз я коли дивлюся ці кадри, я думаю, боже, я не знаю взагалі, як люди, які були на роботах, які кудись їхали, у них залишалися тварини. Зараз я, от ми в Ел Ей живемо, і коли в мене була собачка наша, я думала, блін, я зараз ухожу, а коли я прийду? Чи може мені треба собаку взяти? Реально страшно залишати вдома, коли ти знаєш, що взагалі може відбутися в Ел Ей і як швидко це все може розповсюдитись. Чесно, боляче думати про тих тварин, які залишилися самі вдома. Я бачила відео, зараз вам покажу.
Oh, the fire! Oh, honey! Oh, honey! Oh, my God, you're alive! Oh, wow! Wow! Yeah! Yeah! Yes! Yes! You can take them back. Oh, thank you, Jesus! Oh, thank you, God!
Ой, Боже, яке щастя, коли таке стається, Господи, я така рада, що ця собачка жива.
N B C!
Я так сподіваюся, що всі, що всі собачки і киті залишилися в живих. А зараз повертаємося до нашої евакуації.
Настрій, ну, <laughs> надо розслабитися, надо валер'яночку, потому що, ну, бо я вам хочу сказати, ну, це вам не шуточки. Це хоч вино, чи це вода? Мене трошки трусе, бо мама з сестрою ще не виїхали, і я просто, блін, в такому адреналіні, що це пиздець. Через Теслу? Чи через мій телефон?
Ні, е, давай через твій телефон, якщо можемо.
<laughs> Блін, тільки привітати.
А на мій, а у тебе...
Welcome to Las Vegas.
Ой, я...
Добрий вечір, реквізит. Наливаємо, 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 наливаємо чарочки, підіймаємо, підіймаємо чарочку за дорогеньку нашу.
Треба було тамадою бути.
Я про це думала, можна потрабатувати.
Треба потрапити.
Я хочу підняти цю мінералку моршинську, а по-американськи
Моршинську. О, як як Миргородську ще.
Миргородську, а в Америці називається Crystal Geyser for our driver. Так, проїжджаємо, значить, ми таке місце. Бачимо тут таке місце. <laughs> Діанка.
Тут такий ось дуже стильний, сучасний
О, повна посадка, як бачите. Всі refugee з цього.
подобається інтер'єр.
Кажу, повна посадка, всі refugee з Лос-Анджелесу. Фалафель тут, я тут.
А як це їсти, поки я буду за кермом?
<laughs> Ну, може, якось... Слава Богу, моя мама вже з сестрою в безпечному місті. Блін, музика ця, потім мене YouTube заблокує. Коротше, що ми всі safe. Сподіваюся, ваші друзі, рідні також safe, тому що, ну, то, що зараз робиться, але вогонь просто в, рандо- в рандомних <laughs> місцях починається. Хтось каже, що це все перед тим, як Трампа виберуть, що це, коротше, якісь політичні штуки. Хтось каже, що найбільші страхові компанії ем, викреслили з, ну, зі свого полісу якісь оці будинки, місця, де горить. Коротше, як будто би хтось це десь заговорився. Ми взагалі, звісно ж, не розуміємо, хто з ким зговорився. Нам головне, знаєте, бути safe. Тому я таку трошки паніку зловила. Слава Богу, як тільки виїхала моя мама з сестрою, опинилися в нормальному місці, в безпечному, я вже теж трошки так розслабилася. І зараз вже, фух, все, <laughs> ми майже в Лас-Вегасі. Я три роки вже тут майже живу, собі візуалізувала, візуалізувала, от тобі, пожалуйста, навізуалізувала. Тому побачимо, що буде. Деякі кажуть, що може це взагалі горіти там тиждень, поки, поки все не згорить. Хтось каже, що вітра нема, воно саме десь перестане горіти. Що, як, хто правда, де, що, непонятно. Але найголовніше, що в мене з собою камери. Камера, лінза – це найдорожче. Документи, ем, дві е, сумочки брендових я взяла, це найважливіше. Я така, так, що брати, якщо я сюди не повернуся? Якщо чесно, було трошки грустно, що я уходжу з дому, не знаю, що в нього вернусь. Але у нас є фалафель, Діанка, і ми йдемо в машинку. Скоро будемо там. Слідкуйте. Валентина, Валентина, uh, we are safe. We are in Lo Los Angeles. No. Las Vegas.
Лас-Вегас!
Oh, hello, Las Vegas.
Ну а детальніше про пригоди в Лас-Вегасі можете подивитися на моїй сторінці в Інстаграм. Якщо коротко, закінчилося все тим, що ми скупилися на триста доларів, купили ось такі очисники повітря, маски.
І готувалися до можливого апокаліпсису. Але я вам скажу чесно, після всього того досвіду, що ми пережили з війною і проживаємо зараз, імміграцією, новинами, все-таки нервова система трошки закалилася. Наприклад, оця собацюня, яка також безстрашна українка, їхала шістнадцять годин в літаку в багажному відділенні, яку просто залишили в аеропорту потім на підлозі в Мексиці. Коротше, ця собака і ми пережили стільки всього, що, в принципі, ми вже готові до зустрічі з прибульцями.
Ну, а поки я ловлю обід у місцевій вбиральні, рекомендую вам підписатися. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і напишіть в коментарях, якщо ви також колись танцювали в туалеті.